Друзі, вітаю, доброго здоров'ячка. Сьогодні у нас чергова відправочка меду. Значить, оцей медок, слава Богу, що так в мене виходить, чимало люди розбирають, через Facebook беруть. І є така вже невеличка сарафанне радіо запрацювало. Значить, є проблема. Сьогодні зробив відправку. Вірніше, відправку зробив на днях, сьогодні прийшло до людей мед. Замовили 10 літрів меду і що сталося? Тріснуло два відеречка літрових. Ух ти. Чекай. Тріснуло два літрових відеречка. Досить таки, по-перше, неприємна ситуація, але і моя вина там є, тому що ми недостатньо його упакували. Значить, я прийняв рішення, що наступні посилки я буду відправляти. Замовив сьогодні рулон з пупиришками плівки цієї спеціальної упаковочної. Так що на замітку, хто буде мед відправляти поштою, щоб знали, що дуже це така неприємна і опасна річ. А так як зараз в мене велика відправка, треба теж багато меду відправити і не маю я чим пакувати, то оскільки немає у нас в магазинах цієї плівки, заїхав, взяв пару метрів фольгоізола. Хоч це трохи ніби і затратно, але разом з тим головне, щоб ця посилочка доїхала, тому що, повторюся, дуже неприємно вийшло це з цією доставкою, що не дійшла до свого адресата в тому вигляді, в якому мала би дійти. Тому зараз вже так упаковуємо, як виходить. Замовив два рулона, вони, до речі, недорога ця плівка виявилась, там 200 з чимось гривень приблизно. Виходить один рулон 50-метровий на 50 сантиметрів. Будемо вже наступні відправки робити, коли прийде ця плівка, то вже тим упаковувати. Ну, а зараз користуємось тим, що є. Тому хто буде відправляти, планує таке робити мед, то от, ну, на упаковку бажано і не жаліти засобів, перевіряти, до речі, якщо це пластик, то відеречка чи щільно закриті. Тому що може навіть бути таке, я собі підозрюю, о, менше врізав, чим треба. Я собі підозрюю, може таке бути, що навіть просто-напросто відеречко було Не дозакрите, і теж міг мед вибігти. Десь надавилося. Також, до речі, обов'язково, що потрібно робити, це у нас є ось посилочка. Попередні посилки я робив, а цю, яка була проблемна, я цього не зробив. Я написав вверх на пошті, також їм нагадую, щоб вони, я стрілочки сам намалював, і кажеш, вони на пошті клеять ці стрілочки. Бачите, раз так прогавив, похабно до цього віднісся і пам'ятав, що треба стрілочки. І з хлопцями на пошті там знайомі заговорився, і так мені цього не зробили. Тому мало ли, може, бо це ж нова пошта, там можуть і крутити, вертіти, і що хочеш. Вже зараз, до речі, це теж, коли буде нормальна відправка, от я нічого не міг пред'явити, кажу людині, давайте я вам просто вишлю той мед, але вони попросили ще 10 літрів меду, там хіба що я за доставку маю заплатити, ну, таким чином ми розберемося за ті півтора відеречка, що витекло. Тому так, але якщо буде нормальна упаковка, тобто я ось замовлю, буде ця плівка з пупиришками, буде гарно упакований ось цей мед, то в принципі ніяких проблем не має бути. А якщо проблеми й будуть, тому що на новій пошті, ну, це працівники, це живі люди, може хтось перевернути посилку, вдарити, кинути. Молодь багато працює на новій пошті, тобто ну, молодь це таке, один нормальний, другий вітер в голові. Тому тут не можна сказати, що пошта хороша чи погана, ні. Той раз мені здається, що я винуватий, звісно, в упаковці, але вже коли буде нормальна упаковка, то можна буде без проблем складати акт, і навіть пошта може компенсовувати ось ті витрати, які понесено. Так що такі от справи. Всім дякую за увагу, миру і добра. У пасіці теж працюємо. Зараз бджілки вивезли на соняшник, ніби несуть соняшник. Поїдемо з понеділка вже. Сьогодні вибирали по каталозі, дивилися полоски, замовляли. Будемо ставити полоски, вже, в принципі, готуємо бджілок наших до зими. Такі ось справи. Всім миру і добра.